Що ж вам тут, друзі, понарозписувала? Є в нас чоловічий рід, і в чоловічому роді множини в іменників може бути закінчення -owie. Коли воно виступає? Коли йде мова про професії, наприклад, фотографові – це фотографи, мається на увазі чоловіки там є. Титули і посади, наприклад, шефові і так далі. Родинні стосунки, зятьові, тобто зяті, польською ми скажемо зятьові і будемо вживати ось це закінчення. Або інші назви панові, врогові, це пани та вороги, врогові. Але буває і закінчення и і і, яке буде так само вказувати на людей, які належать до тих всіх категорій, наприклад, адвокаті, доценті, ректоржі, так? Хоча це професія, але тут вже не буде ові. Але буває і таке, що бувають паралельні назви. Ми можемо сказати професорові, а можемо сказати професоржі. Це будуть професори і це, але тут буде ові, тут буде і. Філологові і філолодзи. Можемо і так сказати, можемо і так. Ойчимові і ойчимі. Можемо так, можемо так. Що робити? Цю тему я розбираю на другому курсі обширно. Я показую правила, як запам'ятовувати. Це одна з найскладніших тем в польській мові. Не лякайтеся цього. Це можна все опанувати, якщо знати повністю всю картину. Але зараз я ділюся з цим, тому що ось такі є нюанси. Хочете вивчати польську мову глибоко, структурно, чітко і з результатом, пишіть в приват.